Слава Богу, світ зробили. Да, газу немає, води немає. Воду беремо з криниць,
А грієтесь як? Опалення?
печка, дровами, топимо, отаплюємо печку, так гріємо. В кого буржуйки, в кого так. Люди приїжджають, е, десь подремонтувати щось, десь там прибратися, а так в основному так, тридцять п'ять осіб іменно проживають в селі.
Ви тут чому залишаєтесь, скажіть від себе?
Я залишаюсь чому? Це мій дім, це моє, це- я тут родився, можна сказати. Це, це все моє. Коли окупантів виганяли з Благодатного, тут вони сипали все, що можна було сипати.
Наші солдати були у нас в селі, а в Благодатному були руські. Наші працювали ювелірно, а руські просто обстрілювали.
У вас символічно
Особливо в останні дні, як уходили. От в мене хата практично до останнього дня стояла, поки почти до останнього. А в итоге я приїхала, в мене немає ні забору, нічого нема.
мирне, а його обстріл.
Мирне, але вийшло по обстрілам не мирне.